Графом називають множину точок і таких відрізків, обидва кінці яких належать точкам указаної множини. Ці точки називають вершинами графа, а відрізки – ребрами графа. Ейлер після невдалої спроби здійснити відповідний обхід мостів Кенігсберга накреслив спрощену схему мостів і отримав фігуру, зображену на малюнку, яку тепер називають графом. Він позначив точками А і Г береги річки, а точками Б і В – острови. Точки – це вершини графа, а відрізки ліній, що сполучають ці вершини – його ребра. Вершини, з яких виходить непарне число ребер, називаються непарними вершинами графа, а вершини, з яких виходить парна кількість ребер, називаються парними вершинами. На цьому малюнку вершини 1, 2, 4, 6 непарні, а вершини 3, 5, 7 парні. Ейлер встановив таке, що якщо граф не має непарних вершин, то його можна намалювати одним розчерком пера, починаючи з будь-якої вершини. Це ви можете побачити на малюнку 22.3. Такий граф можна намалювати одним розчерком пера. Починати можна з будь-якої вершини. Друге, якщо граф має лише дві непарні вершини, то його можна намалювати одним розчерком пера, якщо починати з однієї з непарних вершин. На малюнку 22.4 намальовано такий граф. У нього лише дві непарні вершини. І щоб його намалювати, треба починати з однієї з непарних вершин. І якщо граф має більше, ніж дві непарні вершини, то його не можна намалювати одним розчерком пера. Такий граф, який на малюнку 22.5 зображено, не можна намалювати одним розчерком пера. Повернемось до задачі про Кенігсберзькі мости. Чи можна пройти кожним мостом рівно один раз і повернутися до початкової точки? Відповідний граф зображено на малюнку. Він має 4 непарні вершини, тому мости Кенігсберга пройти так, як бажали його мешканці, по одному разу неможливо.
Точки перетину ребер, зображені на зображенні графа, не завжди є його вершинами, тому вершини графа часто виділяють кружечками. Вершини, що не належать жодному ребру, називають ізольованими. На цьому малюнку вершина К ізольована. Граф – зручна математична модель для надзвичайно широкого класу задач, тому що вершинами графа можуть бути не тільки острови і береги, а й частини міста, поселення, люди, планети тощо.